Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Сьогодні говоритимемо про новий склад депутатського корпусу, підпал автівок та волонтерську діяльність. За підсумками виборів у Кременчуцьку міську раду увійшло 8 політичних партій, які подолали 5-відсотковий бар'єр. Про це сьогодні повідомили на засіданні міської виборчої комісії. Хто з кременчужан став депутатом та яку політичну силу представлятиме у депутатському корпусі, дізнайтесь з наступного сюжету.
П'ятивідсотковий бар'єр подолали та матимуть своїх представників у Кременчуцькій міській раді наступні політичні партії: Опозиційний блок, партія «Поруч», блок Петра Порошенка «Солідарність», «Укроп», Рідне місто, Батьківщина, Радикальна партія Ляшка та об'єднання «Самопоміч». Отже, Опоблок отримав 7 мандатів у міськраді. До її складу від цієї політсили увійшли Микола Порицький, заступник директора товариства «Укрбудінвест», Денис Терещенко, заступник директора товариства «Монолітбуд», Володимир Грінченко, приватний підприємець, Руслан Федорченко, директор товариства «Елітна механізація будівництва», Максим Литвиненко, директор дочірнього підприємства «Медбуд», Геннадій Іванян, консультант з економічних питань товариства НВП «Укркомцентр», Костянтин Терещенко, приватний підприємець. Партія «Поруч» також отримала 7 депутатських мандатів. Депутатами міськради від партії «Поруч» обрані Віталій Малецький, заступник міського голови, Руслан Проценко, помічник-консультант народного депутата, Микола Бокован, помічник народного депутата, Тетяна Сергієнко, листоноша, Зінаїда Проценко, начальник служби у справах дітей Крюківської райради, Олена Мосієнко, студентка КРНУ імені Остроградського, Ольга Усанова, начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. Блок Петра Порошенка отримав 6 депутатських крісел у міськраді. Депутатами від цієї політсили стали Віктор Калашник, перший заступник міського голови, Олександр Яцина, заступник директора ПП «Транзит-сервіс», Віталій Котляр, директор товариства «Кредмаш-сервіс», Андрій Почтовюк, декан факультету економіки і управління КРНУ імені Остроградського, Дмитро Лозовик, асистент кафедри економіки КРНУ імені Остроградського, Руслан Ульянов, директор юридичної фірми. І у рідного міста 6 депутатських крісел. Їх посядуть Юрій Гриценко, директор товариства «Панорама Кременчука», Олександр Роженко, генеральний директор товариства «Торговий дім Укртатнафта», Сергій Мельник, директор виробництва КВБЗ, Володимир Шибашов, директор філії товариства «Технополь», Валентина Головко, заступник голови профспілки КВБЗ, Олександр Плескун, член наглядової ради КВБЗ. «Укроп» отримав 5 мандатів. Представлятимуть партію у міськраді Оксана Піддубна, директор з економіки та фінансів товариства «Інтерсейл», Олександр Кальченко, начальник цеху ПАТ «Укртатнафта», Олександр Коркішко, головний лікар медсанчастини «Нафтохімік», Людмила Котляренко, заввідділом спортивної роботи, Сергій Погрібний, приватний підприємець. «Батьківщина» отримала 4 мандати. Політичну партію у міськраді представлятиме Олександр Головач, юрист-консульт фірми «Алькорцентр», Євгеній Холод, генеральний директор Кременчуцької торгової гільдії, Віталій Таценюк, заступник генерального директора Кременчуцької торгової гільдії, Ольга Шляхова, економіст планового відділу ПАТ «Кременчук-М'ясо». Радикальна партія Ляшка також займе 4 депутатських крісла. У міськраду пройшли Дмитро Кавунник, приватний підприємець, Валентин Курченко-Гай, голова правління ГО «Гільдія власників житла», Володимир Савченко, приватний підприємець, Андрій Шевченко, складач поїздів КВБЗ. І врешті «Самопоміч» матиме троє своїх представників. Це Ганна Павленко, приватний підприємець, Олександр Прокоп, нотаріус і Валентина Гордієва, пенсіонерка. Загальна чисельність депутатського корпусу Кременчуцької міської ради – 42 особи. З них 10 жінок та 32 чоловіка. У той же час у міській виборчій комісії зазначають, що такий склад міськради ще може бути змінений в разі, якщо хтось із обраних депутатів міської ради вирішить змінити свій мандат і стати депутатом облради або взагалі відмовиться від депутатства.
Сьогодні вночі на Молодіжному знову горіли автомобілі. Славута, ВАЗ-2115 та Рено Кенго спалахнули з різницею в кілька хвилин після 23-ї години ночі.
Этой ночью в период с 23 часов до полуночи на Молодежном во дворах жилых домов произошло три пожара легковых автомобилей ЗАЗ «Славута», ВАЗ-2115 и «Рено Кенго» по улице Тельмана, воинов-интернационалистов и по проспекту 50 лет Октября соответственно.
На щастя, внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Втім, у всіх трьох випадках вогнем пошкоджено покришки лівого, заднього чи переднього колеса.
На тушение пожара выезжало два отделения ДРПЧ-14 по охране города Кременчуга. Но пожары были ликвидированы владельцами автомобилей до прибытия подразделения первичными средствами пожаротушения.
Шкода, завдана власникам, та причини пожежі наразі встановлюються.
На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження статтею 194 – це пошкодження майна. Попередньо ми можемо сказати, що обґрунтовано підозрюється в скоєнні даних діянь чоловік 94-го року народження, який вже попадав в поле зору правоохоронних органів саме за скоєння таких діянь.
Та поки правоохоронці встановлюють, що спонукало 21-річного громадянина до даних діянь, свідки нічних підпалів вже дають покази слідчим.
Є ряд свідків, але ми ж знову говоримо про те, що Події між собою схожі, ті, що були як на початку року, і в середині року, тобто є людина, яка скоїть дані діяння. Зараз ми вирішуємо, щоб дану людину ізолювати, все-таки помістити до ізолятора тимчасового тримання для того, щоб самі мешканці Молодіжного могли залишати свій транспортний засіб біля під'їзду і, скажімо так, з певністю про те, що їх транспортний засіб не пошкодить дана людина.
І повертаємося до теми виборів, які відбулися в Україні 25 жовтня. І, зокрема, до теми порушень, які, на жаль, були численними і у Кременчуці. Наочна агітація у день тиші, випуск агітаційних листівок без вихідних даних, підкуп виборців – всього вистачало. Але найгучніше заявив про себе Кременчук фотографуванням виборчих бюлетенів окремими громадянами під час голосування.
27 жовтня начальник міліції Кременчука Денис Захарченко під час спілкування із представниками ЗМІ повідомив, що у місті під час виборчої кампанії були зафіксовані 14 порушень, які зараз перевіряються та класифікуються правоохоронцями. По двом фактам вже складені протоколи про адміністративні правопорушення. Також за фактами перевірок вже складені 8 протоколів про адміністративну відповідальність та розпочати одне кримінальне провадження.
Ну, на даний час складено 8 адміністративних протоколів стосовно порушення виборчого законодавства. Це і рознесення певних агітлистівок виборчих, також видання газет без відповідних документів, від відповідних, скажімо так, невказання тієї інформації, яка повинна і яку вимоги встановлені законом в Україні. Окрім цього, вчора вже два протоколи розглянуто судом, накладено на порушників накладено штраф. Інші протоколи зараз на розглядах в судах. Всього реєстрації у нас було 50 реєстрацій до журналу єдиного обліку. Основна маса з них дублювалася. Ми можемо сказати, що близько 20 порушень все ж таки знайшли своє підтвердження.
Найбільшого ж розголосу, причому в масштабах всієї країни, набули факти фотографування своїх виборчих бюлетенів деякими виборцями. Всі ці випадки фіксували не тільки представники засобів масової інформації, а й правоохоронці.
Що стосується фотографування, на даний час у нас розпочато кримінальне провадження. Ми беремо до уваги, що всі ці порушення були на Молодіжному. Є вилучення ряд фотографій, ряд мобільних телефонів, коли люди показували фотографію свого бюлетеня, але є проблема, що в законі, скажімо так, цих виборів не було вказано, що це є порушенням. Але якщо це є примус до голосування за певну політичну силу, зараз з цим саме розбираються наші слідчі Кременчуцького міського відділу.
До речі, за даними моніторингових служб, за подібні порушення закону затримали щонайменше 30 працівників Кременчуцького НПЗ. Тим часом чимало кременчужан, що працюють на нафтопереробному заводі, розповідають про те, що на роботі їх змушували проголосувати на виборах за партію «Укроп». Особливо цинічність ситуації у тому, що людям навіть не пропонували фінансову винагороду, а просто загрожували звільненням з роботи. Про один із цілої низки подібних випадків нашим журналістам розповів очевидець.
На 83-й дільниці на Керченской, это четвертая поликлиника, Был пойман лично, то есть член комиссии обнаружил и мне доповестил, и я, то есть, присутствовал при того, как человека, то есть, ловили за руку. Человек зашел голосовать и проголосовал за партию «Укроп», за Оксану Пидубну и Полтавскую облраду тоже за «Укроп». Его поймали за том, что фотографировал для отчетности на завод эти три бюллетеня. Он, когда его поймали, обнаружили, то есть, что он фотографирует, он во всем сознался, сказал, что меня на заводе, на НПЗ, и он, говорит, представился, что он работает простым слесарем, говорит, начальник цеха нас всех собрал и заставил, сказал, кто не принесет в понедельник фотографии того, как вы голосовали за Оксану Пидубную, за «Укроп», тех уволят с работы. То есть человек добровольно отдал свой телефон с этими фотографиями, добровольно во всем сознался, рассказал, кто, как его заставлял, сказали, что если не проголосую, уволят. То есть деньги, ему даже деньги не предложили. То есть они работали чисто на страхе, на человеческом страхе.
Найцікавіше, що чимало соціологів передбачали подібний розвиток подій і попереджали про можливі випадки примусу громадян під час голосування. Більше того, у прогнозах фігурували саме ті політичні сили, які були упіймані на гарячому. Звичайно, важко не погодитися на пропозицію, коли на кону стоїть твоє працевлаштування. Але ж, з іншого боку, є закон, і його варто дотримуватися. А ще є сумління і надія на те, що все ж таки ми самі вирішуємо, кого обирати.
Майже тиждень посеред автодороги на вулиці Красіна залишалося величезне розриття. Після аварійних робіт водоканалу асфальт вчасно не відновили, і це створювало неабиякі незручності для водіїв. Сьогодні дорогу залатали, тож подробиці далі.
Минулого тижня на цій ділянці ліквідовували аварійну ситуацію по лінії водоканалу. Аварійний порив труби фахівці усунули, втім розриття залишалося посеред дороги ще майже тиждень. І це спричиняло неабиякі незручності для водіїв. Яму доводилось об'їжджати, аби вберегти підвіску. Навіть важкі комунальні автівки з трудом оминали розриття. Сьогодні ж асфальт почали латати. Роботи з відновлення покриття наша знімальна група випадково побачила, проїжджаючи вулицею Красіна. Щоправда, виконували їх приватники і навіть не могли толком пояснити, регламентні це роботи чи ні, і чи вплинуть температурні перепади на якість покриття. Ну а наскільки витривалим буде новоукладений асфальт, автовласники перевірять на своїх автівках.
21 вересня стартував набір до нової поліції. Бажаючи вступити до її лав, вже проходять конкурсний відбір. Подробиці у наступному матеріалі. Після реєстрації претендентів були сформовані списки груп для перевірки загального рівня знань. Наступний етап тестування, і вже протягом 2 тижнів його проходять кременчуцькі кандидати.
Протягом 2 тижнів вже кандидати в нову патрульну поліцію здають своє перше тестування. Також з понеділка вже розпочали деякі кандидати, які успішно склали тестування, розпочали проходження військово-лікарської комісії.
В подальшому після даних двох випробувань розпочнуться тестування з фізичної підготовки.
Впродовж сьогоднішнього дня у 4 заходи по 40 чоловік кандидати складали дане випробування.
У меня первый этап тестирования. Волнуюсь. А полицию пошла, потому что работала в детском саду психологом. И то, ну, хочу детей защитить.
Це перший етап, достойна зарплата і бажаю змінити щось в нашій країні на краще, звичайно.
Серед числа учасників і Наталія, яка вже пройшла тестування, набравши 30 балів. Своїм результатом дівчина задоволена.
Це тільки мій перший етап відбору, але я собою задоволена. Ну, для мене як найскладніше було це математика. Там трішки деякі питання були для мене важкуваті. Ну, я думаю, що я з ними справилась.
А чому вирішили піти в нову поліцію?
Ну, у нас сім'я така, в мене папа міліціонер, і я навчалася, в мене юридична освіта є. Так вийшли справи, що я поки що не працюю. Ну, думаю, піду в нову поліцію, як кажуть, захищати людей. На 30 балів <laughs> я здала свій тест. Всього найкращого хочу побажати, щоб всі нічого не боялися. Все просто, просто треба повірити в себе.
Кандидати, які успішно пройшли тестування, розпочали новий етап відбору – проходження військово-медичної комісії. Після декількох тижнів всі учасники пройдуть медиків, які повинні визначити професійну придатність кандидата до служби в патрульній поліції. Після цього кандидати вже спробують свої сили в здачі заліків з фізичної підготовки. Формальне затишшя на сході країни не дає приводів кременчуцьким волонтерам зупиняти свою діяльність. І вони вкотре готують гуманітарні вантажі для наших земляків у зону АТО. Голова штабу підтримки армії Ірина Митрофанова вчергове збирається на схід. Кременчуцьким новинам вона розповіла, у чому є нагальна потреба, які речі необхідно військовим. Олександра Демиденко докладніше.
Ірина Митрофанова щотижня відвідує зону АТО із вантажами для українських військових. Попри задекларований відвід військ та затишшя, волонтерка розповідає, наші захисники все одно гинуть на сході.
На сейчас там ситуация стабильно спокойная. Но все равно обстрелы из стрелкового оружия как бы продолжаются, но они такие вот редкие. За вчерашний день у нас как бы спокойно было в районе Песок. Позавчера у нас один боец был Погибший, один раненый, но все равно есть потери.
Із наближенням холодів і потреби у військових зимові. Ліки від застуди, термобілизна, теплі речі, взуття. Необхідні берці особливих розмірів.
Мы стараемся не дублировать Министерство обороны, то есть мы сейчас форму не покупаем, то есть то, что должно обеспечивать Министерство обороны, она делает. Сейчас есть у нас несколько ребят, у которых размер ноги либо очень маленькие, либо очень большие. Это 39 размер ноги и 50-52 такие лилипутики у нас есть, вот их надо обуть. А так мы закупили 50 свитеров теплых, закупили комбинезоны теплые, непромокаемые для ребят в АТО, шапочки заказали, термобелье оно тоже пока в заказе.
Якщо і ви маєте бажання допомогти українським військовим, звертайтесь у штаб підтримки армії. А номер банківської картки можете знайти на сторінці Яринки Українки у Фейсбуці.
Если люди хотят помочь, даже одна пара носков тоже это большая помощь. Тот же самый чай, кофе, сигареты, потому что, ну, мы стараемся этого не покупать. Общаться, значит, можно по телефону 097 964 64 36 или улица Победы 6.
За вікном осінь, і кожен сприймає цю пору року по-різному. Дехто радіє яскравим барвам природи, а дехто схильний до осінньої депресії. Що потрібно робити, аби позбутися поганого настрою, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Кременчук вкрився яскравими килимами золотої осені. Та незважаючи на те, що осінь радує сонячною погодою, більшість опитуваних городян відзначають – вони відчувають осінню хандру.
Перепады, наверное, с настроением связаны, осіння депрессия, уход теплого сезона.
Слякоть, грязь и апатическое настроение.
Что холодно, <laughs> заморозки по утрам, замирает все. От этого и, конечно, грустно.
Холодно, <laughs> дожди. Не знаю, немного грустно.
Настроения нет.
Однією з основних причин розвитку сезонної хандри є брак сонячного світла. Під впливом сонячних променів в організмі виробляється серотонін – гормон спокою і гарного настрою, а в темряві виробляється мелатонін, що викликає засинання і гальмує нервову систему. У такому випадку найкращі ліки – це позитивні емоції, переконують фахівці. Тому радять частіше бувати на свіжому повітрі, більше часу проводити із рідними та друзями.
У вас же есть у каждого любимое занятие, хобби.
Вот. Дети и старики требуют особого внимания. Уделите им больше времени, больше улыбок, радостных таких мероприятий, событий. Надо просто-напросто отвлечься.
Щоб добре себе почувати, також важливо правильно обирати харчовий раціон.
Углеводы. Мы же говорим с вами, да, что гормоны счастья, когда там шоколадку съел. Конечно же, это связано в первую очередь с глюкозой. Из сложных, конечно же, это крахмал, это олигосахариды, лактоза, молочный сахар, банан. Вот говорят же, да, это действительно так. Фрукты обязательно, клетчатка тоже нужна.
На відміну від дорослих, дітлахи та молодь вміють радіти будь-якій порі року. Наприклад, малеча завжди знайде веселе заняття, пов'язане із природними дарами осені.
Когда много листочков, ну, можно и побаловаться ними, покидать на травке. Я хожу в лес осенью, грибы собираю. Иногда сюда приезжаю, на роликах катаемся. Она нравится, потому что она красивая. Я люблю собирать каштаны. А мне в такую погоду нравится играть с детками в мяч. Шагать по листочкам, и листочки так вверх-вниз падают, как романтика.
Кажуть, вустами дитини глаголить істина. Отже, щоб подолати сезонну депресію, потрібно більше гуляти, посміхатись, спілкуватись і добре харчуватись. Якщо дотримуватись цих нескладних порад, осінь принесе лише гарне самопочуття та позитивний настрій.
За інформацією синоптиків, завтра протягом дня погода буде сонячною. Вітер північно-східний 1-3 метри на секунду. Температура повітря вночі від 0 до мінус 2, вдень плюс 4, плюс 7. Плідно та натхненно попрацюйте завтра перед вихідними, і нехай все у вас буде добре.